Добрий день, ви на каналі Українське Яблуко. Це довгоочікуване відео, яке багато хто чекав, багато хто писав мені, коли воно буде, коли будуть вже прайс на живці. І ми зараз будемо не тільки розказувати, що у нас є, які живці, а будемо і показувати, як працювати далі, як робити окуліровку. Відео буде цікаве. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте запитання. Ми вам відповімо ввечері. Сьогодні двадцять четверте липня. Чим наше відео відрізняється від інших, тому що ми показуємо все в комплексі, не тільки там живці, а як із ними працювати, як нащеплювати для того, щоб отримувати різні сорти. І ми зараз знаходимося в моєму живцевому саду. У нас в різних місцях, от тут ми знаходимося на черешні, от такий живцевий сад, він от так виглядає. Це повинні бути молоді дерева до десяти років, з етикетками по сортах, що відповідають сортам, провірені, які вже плодоносили, ці дерева вже кидали плоди в нас. Цей рік ми навіть бачили, які вони все були, тобто все провірено. І от такі живці такої якості вже в черешні готові. Чому ми не знімали раніше відео? Ми раніше не знімали, тому що ще живці не зовсім визріли. Хоча вже груша підходить і черешня, вона чуть-чуть раніше, груша, черешня, вишня і абрикос. А от персик, нектарин, він трошки пізніше визріває, як правило, вже з десятого серпня ми починаємо і самі нащіплювати, і вже відправляти людям, які замовляли, які хочуть поміняти свій сортовий склад, або якісь там нові сорта мати промислові. Ще чим ми відрізняємося від інших каналів, що ми пропагуємо в основному, в основному промислові сорти. Ті сорти, які дають хороший результат, чудовий, ті сорти, які провірені, в різних країнах використовуються, в тому числі в Україні, дають і урожай товарний, що можна і собі споживати, і можна, як в промислових насадженнях, садити і е, потім реалізовувати е, як прекрасну продукцію е, садівництва. Значить, це і для любителів, і для промислових насаджень. Чому ми тут? Тому що ми, у мене в різних місцях різні маточні дерева, сливи коло слив, там, абрикоси коло абрикоси, а тут ми просто прийшли на черешні, ми не будемо переходити, бо це великі об'єми треба. Ми будемо показувати вам на прикладі черешні, як з нею працювати. Ось такий е, живець буде, приблизно ось, ось, ось такого плану. Е, сама е, хороша е, якість для щеплення, приблизно низ відрізаємо, верх відрізаємо, і оця серединна частина. Брунячка повинна бути визрівша, ось такого, такого типу. Вона може бути не тільки, може бути зрізана ось таким з маленьким таким корінчиком, і може бути навіть, у нас теж було, коли ми робили навіть без корінчика, ось так. І в основному можна Т-образним робити е, способом і в приклад. Но ми більш промисловим, більш таким в приклад робимо е, це щеплення. Е, що буде? Що буде, я вам зараз скажу. Буде багато сортів абрикос. Тобто там в переліку я давав вже декому ці переліки, там саджанці, але там чуть-чуть інший буде помінений склад. І буде багато абрикос, десь до двадцяти сортів. Будуть персики, будуть черешні, будуть вишні, груші, яблуні, айва, ну і, звичайно, сакура. Тобто живці сакури теж вони вже готові, і їх можна нащіплювати на дичку черешні або, хто хоче, на В С Л два. Що ми добиваємося, коли ми е, нащеплюємо? Ми, по-перше, нові сорта собі заводимо, ми можемо їх щепити на підщепі, тобто ми вирощуємо підщепу, або ми маємо, ми її насаджуємо весною або восени. Ця підщепа росте, і далі ми вже влітку по термінах, як правило, з кінця липня до десь двадцятого двадцять п'ятого числа серпня. Коли дощова погода і ріст ще є вегетативний і добрий сокорух, то можна і продовжити. Ріст ми дивимося ось на верхівку.
І коли ми бачимо, що верхівкова брунька ще росте на підщепі, як правило, хорошо розвивається, тобто вже вона так не застаріла і не зупинився рост, ріст, то вже ще можна нащеплювати. Тому е, терміни, вони розтягнуті, вони не прив'язуються до певного якогось е, там терміну, а дивиться по ростових процесах, по другому сокоруху, яке відбувається. І я зараз вам візьму свої приладдя і вам покажу, наприклад, як можна нащеплювати різними методами. Мені трошки незручно, мені треба зараз цю камеру передавати іншому, а тому вибачайте. Як можна нащеплювати і робити в крону нащеплення, для того, щоб, наприклад, на одному дереві у вас було два-три сорта. Або у вас одне дерево, у вас нема більше де садити, ви можете зробити два-три сорта. І на прикладі черешні ми будемо показувати. Тобто один сорт може бути жовтий, другий рожевий, третій червоний, або різні сорта, тільки з різним сроком достигання. У мене є такі дерева, є по два, по три сорта, всі плодоносять, все нормально. Тобто і для... А якщо ви хочете перещепити повністю дерево, ви можете перещепити. Що ми робимо для цього? Зараз я буду показувати. Наприклад, ми беремо і відрізаємо живець. Відрізаємо живець. Далі ми робимо ось так. Самий продуктивний частину ми зробили. Ось живець, він вже підготовлений до щеплення. Його можна пересилати до тижня і більше, він може зберігатися і в холодильнику, в вологій ганчірці, в пониженій температурі, ну так, плюс три, плюс два, навіть плюс один, до плюс п'яти, до плюс шести, може достатньо довго, але бажано, якщо ви отримуєте його, то зразу його і використовувати. Наприклад, це живець Вега. І ми хочемо перещепити на інший сорт, наприклад, в крону дерева. От я буду показувати по кроні дерева. Беремо І починаємо окуліровку. Крона дерева. Відступаємо приблизно п'ять-сім сантиметрів. О, і незважаючи, чи тут є брунячка, чи ні, ми хочемо перещепити інший сорт і робимо ось такий надріз. Ось так ми зробили. Бачите, ось такий надріз. Значить, повторяю, не заглубляйте глибоко, щоб тільки по поверхні шкірки йшов цей надріз. Пішов надріз. От ви зробили надріз. І тоді переходите, починаєте зрізати такий самий, акуратно, по величині, ось таку брунечку. І ставите в цей надріз. Ставиться в цей надріз. Бачите, ми поставили. Тоді ми прирізаємо ось так, щоб воно все співпало. Беремо стрічку. Стрічка може будь-яка бути. Це спеціальна стрічка. І починаємо обмотувати. Подивіться, раз. Ми можна зробити отак. Дивіться, ось, ось так. Ось так, тобто вічко залишилось. Ну, як правило, коли ми швидко працюємо, ми це не робимо. Ми робимо ось так його. Просто беремо і замотуємо. Все. Можна вверху робити і можна внизу робити ось. Все. Фактично ми зробили. Дивіться, через двадцять днів, як правило, воно приживається, ви його вскриваєте, дивіться, якщо воно прижилось, все нормально. Весною ви зрізаєте ось так, і звідси з цієї брунячки вже йде другий сорт перещепленої деревини. Тобто ви мали там, наприклад, один сорт, а тепер другий сорт. Ви мали, наприклад, стокато і прищепили сюди вегу, і пішла вега. Тут у вас стокато, тут у вас вега, тут може бути техлован і так далі. Тобто, е, тому е, ми, знаєте, не жаліємо, ми показуємо все, як воно є, тому що як, не тільки як це робити, а і сроки, і живці, і все, в якому воно стані повинно бути.
Тому можна це все робити. Під відео, під відео буде весь перелік тих сортів, тих е, дерев, тих культур, що ми можемо ще нарізати, якщо ми вспіємо. Можливо, не всім, деяким ми вже почали відправляти і почали різати. Е, скільки ми зможемо, стільки ми відправимо на протязі цього місяця, тому що в нас теж ми зайняті, в нас дуже багато роботи, у нас теж буде, ми будемо нащіплювати, це буде постійно десь в районі п'ятого, п'ятнадцятого, навіть раніше будемо починати нащіплювати. Ось так, ніяких проблем, ніяких питань. Всі секрети ми відкриваємо для того, щоб люди в Україні, не тільки в Україні, знали, як правильно робити, як правильно нащеплювати, в які строки. Тому звертайтеся до нас, підписуйтесь на канал, можете замовляти живці. Ну, а якщо є у вас живці якісь інші, сусіда, там такі невизначені, то й тими теж можна нащіплювати. Ну, якщо ви хочете хороші живці, з хорошими сортовими якостями, промислових сортів, які дають хороші результати в Україні, то ми готові вам допомогти в цьому. На зиму теж будуть приблизно такі самі живці. Я повторюю, в основному на дев'яносто дев'ять відсотків я живці ніде не беру. Тобто живці це наші особисті, з наших, з нашого саду, з нашого розсадника, ну і з наших маточних дерев. На цьому будемо закінчувати відео. Ще вам покажу ось таку чудову пшеницю, яку вже у нас збирають. Все буде Україна. Ви були на каналі Українське.